Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам хотів би розповісти про програмку, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Ви мене строго не судіть, це мій перший відеообзор про заробіток. Ну, в общем, це мій самий перший відеообзор. Я хочу його зняти на прикладі програмки AdvertApp. Так, ми покажемо з самого початку, откуда я скачую. Заходимо в Play Market, пошук, пишемо Advert. Он, ось що це мобільний заробіток. AdvertApp. Вибираємо установить. Загрузить. Все. Приложение будет сейчас загружено. Так, чекаємо. Все дуже швидко. Воно багато місця не займає. Чекаємо, чекаємо. Все, зараз становиться. Все. Встановилось. Так. Он, заходжу в AdvertApp. Вибираємо її. Так, зачекайте, я зараз покажу код для того. От, он, бачите? Если у вас есть код приглашения, введите его ниже и получите сразу 3 рубля. Вот, сейчас я вам дам код, при вводі якого ви получите сразу же 3 рубля. Дивіться. Так. Вибираємо. Вводьте точно такий самий код, як у мене, і ви получите сразу же на счет 3 рубля. Он 4 Q 2 I T. Нажимаєте ОК. Ввести. Код приглашения успешно. Окей, все. Зараз нам нарахують 3 рубля. Так. Ось нове. Це тут можна скачувати приложення і за це ви будете отримувати кошти. Давайте на прикладі покажемо закази номер 1332. Це ми получимо 2 рублі. І потрібно зразу же з цієї програмки заходити і скачувати його з Google Play. Тому що якщо ви скачаєте з Google Play, воно вам не зарахує. Так що вибираємо тут загрузити з Google Play.
Все, выбираем установить. Принять. І зараз воно у нас установиться. Так. Поки чекаємо. Можемо подивитися, що тут є. Вон, воно показує в активних сразу. Вон. Получається, нам потрібно установити приложение і відкрити приложение. Так, зараз це зробимо. От, бачите, я ввів цей код, і в мене сразу же на 3 рубля. Так що, якщо хочете перевірити, чи справді воно працює, сразу же на WebMoney або на мобільний счет, вводите, що ви хочете, там 3 рубля, і вводите номер вашого мобільного телефону. Або на счет WebMoney. Оці же ж 3 рубля, вводите суму, яку ви хочете вибрати, 3 рубля, і вводите ваш кошелёк, починаючи з букви R. І там циферки WebMoney кошелька. Чудово, я виводив, вже багато вивів грошей. Так, чекаємо, поки загрузиться. О, залишилось 10%. Так, чекаємо, чекаємо. А, да, кстати, і щоб зекономити час, ви можете зразу же пару приложений, скажімо так. Поки воно там загружається, покажу вам на примере партнерские заказы. Выбираем партнерские заказы. Допустим, выбираем партнер 1. Угу. Так, он дивіться. У нас є тут три приложення. Перше у нас приложення — це 2 рубля, друге приложення — це 1 рубль, і третє приложення FamStory — це теж 1 рубль. Давайте на прикладі, давайте FamStory по порядку будемо. Вибираємо інтернет або Chrome, без разницы. Воно все одно нас перекине в Play Market. Так, чекаємо. Вибираємо сразу установить. Принять. Воно поки встановлюється, ми можемо зайти в інше приложення. Так, заходимо сюди. Та що ж воно не засчитує? Открыть приложение, вы не открыли. А, он, открыть сюда. Все. Отлично. Оттуда надо выбрать открыть приложение, и все буде хорошо.
Так, о, все загружається. Так, вибираємо играть. А в принципі все. Все, запустили, тепер виходимо. Вибираємо AdvertApp. Ок. Ходимо. О, все, у нас 5 рублів, нам засчитало. Тепер хорошо. Так, тепер запускаємо Farm Story. Там було, получается, написано Install and run game. Все, запустили, тепер запускаємо игру. Хочете, можете ще поиграть. Да, запустили. Можна что-то поделать тут. А може і не лить. Це можна серпом. Обана. Все готово. Так, тепер попробуємо зайти в програмку AdvertApp. Угу. Так, виходимо. Виходимо. О, все отлично. Рубль нам засчитали, у нас 6 рублів. Я думаю, вам смысл понятен. І так само. Оце, кстати, хочу сказати насчет заказа 310. Це єдиний заказ, ну, 3 рубля, який треба установити. Якщо ви його перший раз не установите, тоді начислять 3 рубля. Якщо ви вже його установили, на жаль, не начислять. І не забудьте ввести отей код 4Q2IT. AdvertApp – це твій реальний шанс заробити реальні гроші, використовуючи свій Android гаджет і iPhone, iPad. Крім того, ти зможеш один з перших скачати найсвіжіші додатки та ігри для Android і iOS. Підписуйся на мій канал, став лайк, якщо це тобі допомогло. Дякую, до побачення.